Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Volkswagen T5 в пасажирі 2006 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з 2-літровим дизельним двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає 311 тисяч кілометрів. Автомобільчик в гарному стані, що технічно, що лакофарбове. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниця за 7990 доларів. Нагадую, автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски. Гума в гарному стані, Michelin зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий. Має великий місткий багажник. Ідеальний варіант для сім'ї та для подорожей. Нагадую, лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Маємо 5 місць ззаді. Доглянуті, без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, доглянуті. Передній ряд. Також дуже доглянутий, просторий. Крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Карти доглянуті. Маємо механічну п'ятиступеневу коробку передач, нову мультимедію, кондиціонер, механічні склопідйомнички без нарікань. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 7990 доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас автомобільчик під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.